Всім вам миру Божого. Знаєте, в кожної людини є цінності, які вони ставлять на перше місце. Так же само і в мене було, поки я не прийшла до церкви. І коли я прийшла до церкви, я зрозуміла, що ті цінності, які були плотські, то вони як пар, вони просто, ну, вони нема смислу за них держатися, тому що вони розруш... розрушаються. Розрушається сім'я, розрушаються отношення з дітьми. І все, все, що було на першому місці, це все руйнівне. А в духовному світі це є церква, це є Ісус Христос, це є той драгоцінний камінь, який самий цінний для Бога. І прийдя до церкви, я зрозуміла, що якщо я хочу стати дитиною Божою, я маю Ісуса поставити на перше місце.